Вони знають, як зробити Черкаси кращими. Небайдужі черкасці Петро Чернявський, Дмитро Задериголова, Олександр Руденко, Ольга Ракова, Віктор Шпильовий, Олексій Севериненко. Команда професіоналів, члени громадської організації «Черкаси – твій дім».
Спів для душі лунав у Черкасах. 30 березня в обласній філармонії відбувся благодійний концерт київської співачки Натаніки. Виступ артистки став першим заходом проекту, започаткованого громадською організацією «Твій дім Черкаси». Він передбачатиме організацію концертів для духовного та культурного збагачення черкасців. Голова організації Петро Чернявський обіцяє щомісяця запрошувати до міста цікавих виконавців.
Вірніше, 200, ну да, запрошень.
Відкрити проект він вирішив сольним концертом Натаніки. І ось чому.
Я був на її концерті, і вона мене просто вражила своєю щирістю, відданістю, от справжністю, чесністю. Вона насправді, я вважаю, співачка рівня не нижче, ну, наприклад, Ані Лорак. Просто одним допомагають, спонсують, і тому вони мають певний рейтинг, а інші самі добиваються свого власним трудом.
Частину квитків на концерт реалізували за символічною ціною, 200 поширили як запрошення для творчої інтелігенції. Організатори хотіли, аби люди відчули, що рідне місто – дім кожного з них.
Я дуже вдячний черкащанам, які прийшли на наш захід, тому що зал практично повний. І щодо нашого благодійного концерту я хочу сказати одне, що всі ми поступово переконуємося, що багаті навряд чи поділяться з бідними. Проте люди середнього достатку і взагалі добрі люди можуть допомогти одне одному.
За квитки організатори виручили 12 тисяч гривень. Послухати Натаніку та зробити свій внесок у благородну справу вирішили чимало містян. Першою на сцені з'явилася черкаська співачка Жанна Котенко. Після розігріву глядачі нарешті познайомилися з творчістю Натаніки.
За тобою не піду, не прохай мене. Я з тобою на біду, хай вона мене. І зрадливі ці слова не забуду я. Чуєш в лісі, хто співа, це любов моя.
И я думаю, что сегодня здесь собрались только друзья. Поэтому концерт сегодня для друзей.
Для черкасців вона підготувала багатий репертуар. Це ліричні й веселі пісні російською і українською мовами, написані самою виконавицею та відомими композиторами. Серед них Олександр Тищенко. Натаніка пишається дружбою та спільною творчістю з відомим співаком і поетом.
Давай нарушим тишину, Мы от молчания устали, давай разрушим пустоту, пока чужими мы не стали. Давай нарушим тишину, мы от молчания устали, давай разрушим пустоту, пока чужими мы не стали.
Концерт співачки доповнив також виступ Каті Савчук. Натаніка помітила дівчинку на одному з дитячих конкурсів, де була членом журі.
Надо нам смеяться, детки. Есть у нас один секрет. Громко, громко из окна. Мы вдвоем поем с утра. Ля, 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 ля.
Таких маленьких юных артистов называют почему-то всегда маленькими звездочками. Несправедливо. Это звезда.
Порадував черкасців своїм виступом і полтавчанин, друг співачки Ігор Миргородський. Натаніка і компанія розважали публіку більше 2,5 годин. По завершенні концерту організатор заходу Петро Чернявський частину виручених коштів передав обласному притулку для дітей «Теплий дім» та центру реабілітації наркозалежних благодійного фонду «Аврора». Загалом від концерту і артисти, і глядачі отримали задоволення.
Дуже сподобалася і Натаніка, і та малесенька зірочка. І сподобалося, як Жанна співала романси. Це вона нас зарядила, ну прямо нема слов, дуже здорово. І Натаніка, і джаз, і романси, і ліричні, і, ну просто замечательно.
Натаніка полюбила черкаську публіку і обіцяла приїхати ще.
Такая публика мне встречается все время, как в Черкасах. Очень горячая, добродушная, веселая, понимающая. И, ну, я вот правду сказала, мне хочется возвращаться в ваш город снова и снова.